Доброго дня, друзі! Сьогодні вийшов спробувати половити на новий для мене спосіб – мормишинг. Спочатку я думав взяти з собою фідера та в очікуванні клювань спробувати ловити на мормишку. Але знаючи себе, я б його відклав після декількох закидів та безрезультативних проводок. Тому взяв тільки ультралайтовий спінінг і мормишку. Паличка в мене від RS Falcon Spin довжиною майже 2 метри і тестом від 0,2 до 6 грамів. Бланк дуже чутливий, на нього дуже дзвінко передаються клювання. Бланк бюджетний, коштує менше ніж 1500 гривень. Через коротку довжину закид виходить метрів на 15 максимум. Стоїть в мене катушка тисячник і плетена волосінь від Select діаметром 0,06 мм. Спочатку я пробував ловити на своїй кладці, але там клювань не було і перейшов на протоку між великими і малими блакитними озерами. Протягом години я експериментував з мормишками, насадками і не бачив жодного клювання. Коли я поставив дробинку 0,3 грами і гачок замість мормишки, я нарешті побачив перше клювання. Завдяки тендітній оснасті виважування маленького бичка відчувається, наче там лящ на півкіло. Ловив я сьогодні на опариша і на штучний мотиль. Мотиля я брав від сумського виробника Ігоря Вечірки. Мотиль доволі реалістичний і більшість клювань я бачив саме на нього. Щось в цьому році дуже багато комарів, просто заїдають, приходиться постійно від них відбиватися. На протоці я ловлю в забрід, бо не можу докинути до місця, де гуляє риба. У процесі ловлі почали випливати помилки у оснасті. І перша помилка: для більш дальнього забросу треба більш тонку волосінь. Треба буде спробувати моноліску діаметром 0,06 мм.
На боковий кивок я ловлю на мормишки вагою біля 1 грама. Для мормишинга це вважається велика вага. Оптимальна це приблизно 0,3 грама. У мене є з собою мормишки такої ваги, але на них дуже товсті і не дуже гострі гачки. Тобто ще треба зробити мормишки з гострими гачками. На ютубі можна знайти багато відео і рекомендацій з приводу виготовлення мормишок. Спробую поставити мормишку, яка є, і хоча б подивитися, чи будуть клювання з зменшенням ваги самої мормишки. І знов маленький бичок. А крім мормишки, ще треба підібрати проводку. Коли спосіб ловлі для тебе новий, нюанси випливають вже у процесі ловлі, і усі передбачити неможливо. Їх приходиться виявляти методом спроб і помилок. Так, відносно потужне клювання, але риба не засіклася. Клювання дзвінко передалося у руку. І знов клювання, і знов не засіклося. Я вирішив передивитися усі мормишки, які в мене з собою, і все-таки знайшов одну маленьку, з більш-менш гострим гачком. Клювання відбувалося на равномірну проводку з постійним розхитуванням кінцівки спінінгу. Так, гарне клювання, щось крупніше за попереднє. Знов бичок, але крупніший. Хоч бичок клює, і то ладно, бо півгодини тому я і надії не мав на хоч якесь клювання. Після того, як переробили мосток через протоку, її трохи розширили і наразі через неї постійно пропливають катери і гідроскутери, і риба тут перестала затримуватись. Того року у протоці було багато краснопірки, сюди заходив карась і линь, а наразі тут тільки бички. Оце так подача, так, щось є. Так, це вже щось. О, непоганий окунець. Мені вже починає подобатись цей спосіб ловлі.
Пливи, і щоб на завтра з батьками прийшов. Новий для мене спосіб лову – це завжди нові емоції, новий опит. І нехай сьогодні було багато помилок, я їх врахую наступного разу і буду більш підготовлений. Нехай рибка невеличка, але завдяки тендітній оснастці ця рибка здається великою. Така риболовля мені дуже подобається. Не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку.